Доброго ранку! Читаємо разом з вами книгу пророка Ісаї, шістдесят перший розділ, третій вірш. Дух Господа Бога на мені, з цього починається шістдесят перший розділ, на мені з великої літери на Ісусові. Він помазанець Божий. Бо Господь помазав мене. І тут перераховуються різні моменти, для яких помазав Господь нашого Ісуса. І в третьому вірші продовжується оцей список, для чого прийшов Ісус. Звістити тим, хто плаче на Сіоні, що їм замість попілу дасться прикраса, замість плачу єлей радості, замість унилого духу славний одяг. Назвуть їх сильними правдою, насадженням Господа на славу Його. Отже, той, хто плаче, сетуючий, на Сіоні, ті, хто плачуть заради Бога, хто плачуть від розкаяння, хто плачуть, бачучи а, оцю всю нечистоту цього світу, хто плаче, коли бачить свої гріхи, чи гріхи своїх дітей, своїх близьких. Тобто це печаль для Бога, Божа печаль. І отаким, у кого серце плаче від щирого розкаяння, Господь дасть замість попілу прикрасу. Яку таку прикрасу, який такий попіл? Я думаю, що ви розумієте, що буває в нас попіл в житті, так? Коли е, щось просто згорає, коли є вогонь, коли є пожежа, і щось добре, воно зруйновано оцим вогнем. І замість е, цих всіх руйнацій Господь обіцяє дати прикрасу. Якщо ви пам'ятаєте, то е, наш дорогоцінний Ісус, Він не просто краєугольний камінь, наріжний камінь. Він також у нас з вами дорогоцінний камінь. Він є дорогоцінність. Це не просто будівельний камінь, це дорогоцінний камінь. Оце воно і є прикраса, зроблена з дорогоцінного каменю. Але також наш Ісус – це Слово Боже. Тому в тих ситуаціях, де у вас попіл, в тих ситуаціях, де прийшов вогонь і зруйнував щось у вашому житті, Господь обіцяє своє дорогоцінне Слово. І саме цим дорогоцінним словом Рема ви зможете оцей попіл змінити на щось дивовижне.
Дивіться далі. Замість плачу єлей радості. Тут навіть пояснювати не треба. Це сповнення Духом Святим. Царство Боже, праведність, мир і радість у Святому Духові. Коли ви у Святому Духові вибираєте не дивитися на свій попіл, перестати плакати і почати радіти в Господі, радіти в Царстві Божому, радіти по Богові, дякувати за все те, що Він уже зробив нам, уже подарував нам, уже ми отримали через жертву Ісуса Христа. Оце замість плачу, з цього почнеться наша перемога. Замість похмурого, унилого духу славний одяг. Який славний одяг? Це різи спасіння. Це впевненість, що ви спасені, ви в родині Божій, ви більше, ніж переможці у Христі. Також сюди можна додати все озброєння Боже. І далі, назовуть їх, назвуть їх. Це переміна імені або переміна прізвища. І ви знаєте, що коли дитину, наприклад, усиновлюють, то їй можуть змінити батьки і ім'я, і найчастіше прізвище в кожному випадку, да, міняють. Тобто, коли ми нарешті Божі діти, не просто, можливо, ви сказали молитву покаяння, але також всередині вас ця переміна відбулася, то назву, назве наш Господь новим прізвищем Христові. І це прізвище дасть нам, буде означати сильні правдою, насадження Господнє на славу Його. Всі плани ворога анульовані. Тепер ви живете, ви насаджені Господом на славу Його. Амінь.